Планую поїхати скоро робити груди.
Боже, в Мілані зустріла Міру.
Тут живе різотто.
В мене просто немає грошей. Я завжди чекала цей момент, коли я буду просто заходити в бутики і просто згрібати те, що захочу. It was the biggest stress in my life. Взагалі не розумію, як мене так угораздило. В цій сфері немає фінансової стелі.
Міра, ти що там клієнта везеш?
Це сукня ти у Верби позичила. І тупо всі мої речі за купу бабла отам от десь застрягли.
You don't have sauce?
Настя свариться з Макдональдсом.
Піду на карти Таро, <laughs> бо я не знаю, як вибирати хірурга. Так, ну, що сказати.
А, їда.
Контент — це точно такий же навик, як і математика, наприклад.
Добре, дівчата, хватить реготати, говоримо українською.
Любі, всім привіт! На зв'язку Топ Мірок, топовий контентмейкер, наставник. І сьогодні не про це. Сьогодні буде перевірка на мою пам'ять, наскільки добре я запам'ятала наші італійські канікули разом з дівчатами-блогерами, які в результаті стали мої подруги, одна стала моїм партнером по бізнесу. Ну просто, коротше, з'їздила я в Мілан. Приїхала я дуже спонтанно з Тенеріфе, розсталась там, коротше, там така історія любовно, розриваючи на шматки, ну не про драму. І не про драму, і не про наставництво, і не про курси, от просто про Італію. А я приїжджаю до Насті, до наставника на нашому <laughs> курсі, ви бачите, мене все рівно сюди заносить. Виходжу я на Дуомо, це така основна площа в Мілані, обов'язково приїдьте туди. І бачу трьох дівчат, зразу вони дуже відрізняються від всього, хто там є, а там є різні. Отакі от, значить, фігуристі, в чорній сукні, всі три такі тігріці, довгенне волосся. Я думаю, Верба, Ліна, дівчатки. Канікули будуть ще цікавіші, розумієте?
Ну що, дівчата, пару слів, як вам Мілан? Як вам ця атмосфера?
Просто нереально.
Правда? Ну це без коментарів. Тут Міра? Ти можеш знімати? Що ти робиш?
Так, постійно, постійно когось на цій вулиці зустрічаю.
Все, у нас таксі, а ти куди? Ти взагалі куди?
Блін, давай завтра вранці зустрінемось.
Нащо ти? Ого, у нас ніфіга собі таксі.
Ніхіра собі таксі.
Давай завтра зустрінемося.
Все, на сніданок.
Все, цілую. Капець, люди, боже, в Мілані зустріла Міру.
Блядь, як так швидко?
Це капець.
Яка я щаслива, господи, просто зустріла Ліну. Ідеальніше 1 вересня не придумаєш. Прилетіти в Мілан з Тенеріфе, всі проблеми позаду. Отакий мінорний муд був. Запустити курс, закрити продажі. Я познайомилась з Юлією, познайомилась з Настю, я вже була знайома, давала їй навіть колись консультацію. От, але Юля, вона мене не знала, я її теж. А з Ліною ми співпрацювали по Рекламі. Хто не знає, це наші українські достатньо популярні, достатньо, напевно, самі популярні блогери в Україні. І ми одразу пішли вечеряти, одразу набили, значить, свої пуза так, що мама, мама мія. Далі ми вирішили, що все, тепер ми будемо разом.
Хто тут живе?
Тут живе різотто, равіольчики.
Зараз ще буде морозиво.
Коктейль!
І зараз буде морозиво з десертом.
Чисто нетворкінг. Я і нетворкінг. У мене такі, насправді, ситуації дуже часто, коли за кордоном я знаходжу десь якихось або дуже відомих, або дуже впливових, або просто моїх знайомих. Починається ж якийсь двіж. От ніби, знаєте, якийсь магніт і все. І я знаходжу тупо в різних локаціях своїх людей. Одразу у дівчат був план поїхати в Портофіно. Ми так подумали, що, мабуть, ми вже в чотирьох їдемо в Портофіно. Але в них була знята квартира лише на трьох, вона не була дуже велика, тому мені довелося зняти окремо квартиру в Портофіно. А приїхала я вже сама окремо на день пізніше, бо застряла на шопінгу.
Oh, it's okay.
Can I do it?
Yeah. <laughs> No comment.
Because I,
<laughs> Oh, yeah.
well, let me always open this one too.
No! <laughs> It was <laughs> the biggest stress in my life.
<laughs>
Ukraine. Thank you, you also.
Неодноразово я в своєму житті знаходила клієнта на вулиці. У мене навіть є highlights на сторінці, де я в Германії з моєю підписницею знаходжу клієнта. Подивіться обов'язково, такий, ну, прожарочний контент. І я в Мілані теж якимось чином зайшла в Bottega. Я хотіла сумочку, вона коштувала 2000 євро, я на неї подивилась, ну якась вона така простовата, от класна сумочка, але простовата на ці 2000 євро, хоч ти хни. І в результаті, краще б я її купила, ніж сумку Celine велику, бо вона дуже незручна. Абсолютно, там нема кармашок, там все перевертається. Я взагалі не розумію, як мене так угораздило, ну не суть. Я просто підходжу, і до мене підходить консультант і говорить: ти модель? Я говорю: ні, я не модель. Я контент-мейкер. Він говорить, в мене свій бренд одягу, я мрію розвивати одяг, в мене просто немає грошей на фінансування, я тобі можу подарувати сукню, а ти її відфоткай. Я їй сказала, що я подумаю над цим, потім я вирішила, що ну ладно, не буду продавати, бо можна було запросто сказати, ну, заплати там 300 євро за зйомку, ну, це не дуже багато. Я зроблю такий крутий контент. Я просто взяла, думаю, клас, з Ліною зробимо якийсь контент, я на ній пофоткаю цю сукню, або на собі пофоткаю цю сукню. І в мене залишилась така сукня, хоча вона коштує десь більше 150 євро.
Вона в мене ось є і можу носити. Ну, такі благи контент-мейкінга, вони іноді тобі щось як перепаде. Але краще завжди розраховуватись фінансово. Їй треба реально моє менторство, щоб вона просто стала і почала розйобувати в цьому житті, бо в неї там кучу страхів в очах, сумнівів, вона це все дуже довго затягує, і там красивий контент я то їй зробила, а використати його ж теж треба мати смікалку, мати відвагу, мати ціль, мати це мислення. Ну, коротше.
Now I'm trying to do a few pieces, ask a friend, someone to try, because like to put my face, I'm super shy. Destra. Wow.
Так, кладу телефон.
I have others at home. We can meet maybe if you want.
What I can to do? You want to page in Instagram?
I have to create an Instagram page. I don't have yet.
Okay, I can help you and create a beautiful Instagram.
Who knows, maybe it becomes very nice and then, you know.
Чесно, те, скільки ми ходили по магазинам і скільки ми шопились, це окрема робота. От знаєте, є робота, де ти заробляєш, а є робота, де ти витрачаєш. Напишіть мені в коментарях, яку роботу ви любите більше, тому що я реально, я настільки люблю свою роботу, що мені здається, що заробляти я люблю більше, ніж витрачати. Але зараз покажемо вам шопінг.
Просто вау, дуже зручні, реально.
Жінко, ти заслуговуєш такі подаруночки.
Сама собі.
Сама собі.
Петюню. Ну, а що? Як інакше, так і потрібно.
Ці ми пакуємо. We will take it.
This one? Okay.
Пані, this is for you. Так, давай за Україну і за те, щоб у всіх людей все виходило.
Щоб нам все було і нічого за це нам не було.
Офігенно.
May I ask you for a phone number?
Я приїхала і прям мене треба було виносити з тими пакетами. Але мотивуючий Reels зараз в студію з мого інстаграм. До речі, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Просто зайшла в бутик і купила все, що я захотіла. І тільки тому, що я колись вибрала контент-мейкінг, я можу це зробити. В цій сфері немає фінансової стелі. В цій сфері немає фінансової стелі. В цій сфері немає фінансової стелі. Йоу. <laughs> Щаслива, що я от людям це відкриваю, я людям це показую, тому що та маленька кнопка, якої нічого не виходило, не виходило вести блог собі, просто навчилась це робити для інших людей і навчилась на цьому заробляти і заробляти багато. Вона просто живе найкраще життя, і вона пропагандує це найкраще життя. Вона розказує іншим, як жити найкраще життя. Вона говорить, що треба зробити, що це не важко, що це реально, що це для всіх. Бо якщо я в 15 років, ушовши з дому, це зробила і маю зараз, це просто найменше, що я можу вам показати.
То і ви теж зможете, бо ви заслуговуєте найкраще. Мабуть, я завжди чекала цей момент, коли я буду просто заходити в бутики і просто згрібати те, що захочу. І знаєте, в результаті я не скажу, що це були найкращі покупки, правда. Особливо лофери Loro Piana, які виглядали на третій день, ніби я їх уже ношу 3 місяці. Але не суть, ми поїхали в Портофіно, а ми заселились в квартиру, на яку треба було просто лізти по сходам, ось так. Там такі були сходи дивні. Доброго раночку. Ми туди заселились, квартира була не дуже, вайфаю там не було, я там навіть не могла працювати. І увага, вона коштувала 360 євро в день. Все на перший погляд було не так. Інтер'єр, комарі, сходи. Але в результаті мені сподобалась ця квартира, тому що ми були між дівчатами за однією стінкою, коротше. Уявляєте, просто на всьому Портофіно, воно дуже маленьке, але ми якимось чином просто тупо як магніти. Вони в одній квартирі, а я в іншій. Я не знала, де їх вулиця, я не гуглила по вулиці. Я просто забронювала єдині такі середні апарти, тому що там все було уже на той момент класно розкуплено і цінник там жесть. Що можу сказати про Портофіно? Прикольно на один день заїхати пофоткатись, але жити там 3 дні, я взагалі не знаю, що там робили дівчата, бо я дуже багато працювала, у мене дуже багато завжди є чим зайнятися. Я купила собі, до речі, найдорожчу сукню Dior. Це просто, от правда, сукня дуже гарна, я її ношу, до речі. Дуже багато хто питав, це сукня ти у Верби позичила? Цей же день Юля заходить в цей магаз, я їй показую цю сукню, вона бере просто іншого розміру. І на неї сіло ідеально, і на мене сіло ідеально. Ось я, до речі, планую поїхати скоро робити груди. Отака от вам інсайдерська інформація. Правда, чесно кажучи, трохи стрьомно. Я обов'язково вже вирішила стратегію, як я буду обирати хірурга. Я піду на карти Таро. <laughs> Бо я не знаю, як вибирати хірурга. Якщо ви мали досвід, поділіться, як це робиться, тому що я реально дуже сильно хвилююсь, бо здоров'я найголовніше. Ну і в якийсь момент Ліна захворіла. Закриті в цей момент аптеки, немає там де купити ліки. Я йду, знайомлюсь з людиною на вулиці, готелів там нема. І просто прошу у чоловіка, який там жив, бо я знала, що він там жив, ліки для Ліни. Отака історія. Гляньте, скільки людей.
Тебе позичив, я знімаю.
Насправді я хочу сказати, що такі от поступки, коли ти реально щось робиш для людини, але не просто говориш, обіцяєш, вони реально дуже сильно впливають. І з того моменту якось ми почали ставитись до один одного більш як друзі, а не просто знайомі. І розглядати момент того, що ми можемо зробити спільний курс по контенту. Тому що я вважаю, що Ліна дуже талановитий блогер, у неї реально дуже круті охоплення, у неї настільки круто розвивається блог самостійно, без ніяких інших чинників, просто за рахунок крутого контенту, правильних інфоприводів, цього таланту, цієї методики, що я реально подумала, ну блін, це було б дуже круто. І в неї аудиторія, і в мене аудиторія, в мене давно вже просили навчання нового потоку. Ну і ми почали з того моменту вести таку сюжетну лінію про контент-мейкінг, щоб розкрити людям цінність, це називається в народі прогрів. Ясно, що в результаті нас почали просто всі благати цей курс запустити, і в результаті ми поїхали в Україну, я відмінила свою поїздку на Міконосі. От, ми поїхали в Україну запускати навчання. От така цікава історія. Те, як ми їхали, це окремий взагалі кадр, зараз ви побачите. Так, котяточки, 2 години 20 євро постояти на паркінгу. Пів пенсії моєї бабушки. Thank you so much, bye! Слава Україні! Цей чоловік допоміг мені, віз мене півгодини, щоб я встигла на потяг. Взагалі не знаю, звідки він взявся, він тут працював. І просто я не знала, що це так далеко. Взяв мене, відвіз. А я вже думала, я вже пропустила свій потяг, я вже думала, блін, хоча б поїм, буду не голодна, усвідомлювати те, що я його пропустила. Просто так люди можуть допомогти, тому що коли ти робиш людям добро, тобі воно повертається. А я багато чого в житті роблю просто так, доброго. Блін, тут Макдональдс, я не люблю KFC. Це стосується не ПП, я не буду їсти KFC, я буду їсти Макдональдс. Як вже багато разів я була в цьому аеропорті, він так далеко від Мілану. Зараз побачу вже дівчат, вони вже теж хочуть дуже сильно додому. Будемо летіти. Так, добрий ранок. Так, летимо. Підкорювати світ.
Що робиться? Що робиться?
Чорна сумочка.
Боже мій, мої дівки, там що пороблено? Це капець.
Пішли! Сара не буде чекати.
Йдемо, ми їдемо.
Я тим більше.
Ми їдемо на шопінг знову, ви не повірите.
Це трендець, реально.
Цілий багаж тряпок, і ми далі йдемо на тряпки.
Адекватні.
Але ми це признаємо. Перший вчинок — це вже
Хейтери, можете це писати, бо ми неадекватні.
Перший крок це да, усвідомлення.
перший крок, та це головне признати. Ей, Боже, всі кричать. Міра, ти що там клієнта везеш?
Боже, ми приїжджали!
Доброго вечора, ми з України.
Селяни! Діж! Діж! Все, їдемо далі. Ну нічого.
Нормально.
На нашому шляху завжди будуть якісь такі моменти. Але головне вставати.
Знаєте що? Ми просто.
Проблема.
Блядь, я знаю, що забирай свій. Забирай свій, я знаю, що зараз.
Йой, боже мій. Я зараз тут здурію.
Вже коли лежить.
Ще цікава родзинка. Ми полетіли в Краків з дівчатами, і вони запросили мене їхати з собою, хоча я собі там супер подругою не почувала. Але Юля сказала, що, звісно, ти з нами, і мені було дуже приємно. І не було місця єдине, що в моїй валізі. А вона величезна, бо до цього я була на Тенеріфе в Іспанії. З Тенеріфе я полетіла в Мілан, там знайшлись з дівчатами. Коротше, отакий от чемодан. Я його відправила новою поштою. Відправляю нову пошту, тому що не вмістилось весочку.
Дякую.
Так, коштувала доставка 30, 26 доларів. Я все відправила. Дуже дякую вам. До побачення.
Дякую вам.
Що ви думаєте? Нова пошта, я не сфоткала накладну, ніколи так не робіть. Не висвітила цей чемодан в моєму додатку нової пошти. І тобто я не відстежувала цю річ, і я не розуміла до останнього, вона взагалі прийде чи не прийде, бо нова пошта сказала, ви її, типу, майже не застрахували, ви не сфоткали накладну, ми ніяк не знайдемо, уявіть. І в мене приходить просто ангел в мою команду з інстаграму. Дівчинка, я там шукала дівчинку на експеримент, влог обов'язково, ссылочка буде ось тут. Або в коментарях по-любому. Знайшла моя дівчинка в результаті цю посилку. Я була реально здивована, що таке може бути з новою поштою. Це ж така система, ну, безперебійна, по суті. І тупо всі мої речі за купу бабла отам от десь застрягли. Приїхала в Франківськ разом з дівчатами, ми знайшли з Ліною одну дівчинку, щоб довести її до результату, щоб люди побачили, наскільки це елементарно, просто, і що можна якби приходити на курс. За 4 години більше тисячі людей написала. Вона дуже вчасно написала, я їй говорю, а хочеш, організуй моє день народження? І вона сказала, да, хочу. І все, ми з цього моменту зараз ми працюємо. До речі, напишіть, чи хотіли б ви влог про моє день народження, 20-ліття. Там був просто Rolls-Royce, там був Шелес, таке топове місце. І тому пишіть коментарі, якщо ви хочете побачити влог, я вам покажу, я знімала все в такому форматі. Але треба дійти до монтажу. І можу розказати, скільки обійшлось мені день народження, бо це піввесілля. Так, мене це вже бісить. Я вже не хочу ніякого шопінгу більше.
Як ви такі заставки соус?
Я не знаю, не знаю. Я не знаю.
And you know, yellow, green sauce, sweet, something like this.
Yellow sauce.
Green sauce?
Can you tell which sauce do you have or you can't?
No, we can't.
You don't have sauce?
Настя свариться з Макдональдсом.
Like cream.
One maestro cheddar.
Добре, дівчата, хватить реготати, говоримо українською або російською.
О, слава Богу!
Слава Богу.
Ви блокуєте мені драйва.
А так зразу можна було?
Бургер.
Три.
О, дякую. А чому три?
Що, ти на вулиці ходиш?
Це буде для вулиці? Но зараз ні.
Правильно, теж всі з камери. Якісь ненормальні.
Тут ми будемо спати з цією жінкою. Так, ну, великий готель. Так, все, ми вже сушимося. Добрий ранок. Є світанок. Отак. Знімаємо набряки. Так. Купила вчора в Зарі дофігіща одягу. Це на мене не схоже, бо я люблю українські бренди. Я стараюсь підтримувати максимально українські бренди одягу. Але зайшла, вийшла і ще ботинки такі купила, а потім сіла в машину і виявилося, що Юля купила точно такі самі ботинки. А дивіться, а день назад ми купили однакові сукні. Ну це не случайно, тобто це ми знали, що однакові, а ботинки не знали. Уявіть, як буває. Прикольна курточка, маєчка, дуже гарна сукня. Ці брюки я брала іншого кольору, вони дуже хороші, дуже файні, дуже добре сидять. Я беру трошки більший розмір, ніж у мене, щоб вони були такі по оверсайз. І ось така рожева кофтинка. Так, сьогодні мій образ що-то типу Dior. От, і такі тапочки будуть. Отака от картина, отака от картина. Готель був непоганий, дуже хороший. Так, ну, що сказати, нічого не сказати.
Йой-йой-йой. Ну, ті хатні.
То?
Ми скоро руки підкачаємо.
Тапки.
Ти про кого?
Тапки. Дивіться.
Так тапки що, погані, ні?
Ні,
Ні.
Ага. Вау.
Я... Куди мене знімеш?
Ну і це ми. Ми все постійно камери.
Йой, ти що бушуєш?
Так, ми заїхали в Мак. Юля купила таке морозиво, але в неї болить горло, і вона мені його віддала. Дуже смачне. Купила врап. Я не знаю, скільки можна їсти, не питайте мене. Тому що ми поснідали буквально 2 години назад. І каву. До речі, завжди брала каву без нічого, просто американо з льодом. Зараз тут лате і ще й цукор. Я в шоці.
Да. Отакое. Йдем, хватить їсти. Італія закінчилася. Изобилие їжі ні. Біжить, біжить. Боже, це модель, супермодель. Всі при роботі. Рекламу знімає, рекламу постить. Ліна теж ще щось знімає. А, в тебе підписники запитують на курс, що на курс. Курс закритий. На курс не може завжди потрапити. А ну-ка, почекай. О.
Ну, а всі хочуть, так що роби більше місця.
Та треба просто конкретні дати продумати, команду, кураторів зібрати.
Треба більше місця.
Це ж все так не робить.
Більше людей, більше місця, більше грошей. Все, я сказала.
Ну, ти в мене жінка, звісно, придумана. Ти в мене кіця.
Я в тебе найкраща.
Да.
Sing it back, bring it back to me.
Сіла. Я просто... А, тут не можу знімати.
Добрий день.
Я просто в шоці, тому що такої маленької черги я не бачила. Я завжди стою по кучу годин. Все. З хорошої компанії.
Гарно зняти відео. Ну, це треба мати бачення.
Ну так я просто прихильник того, що всьому можна навчитись. Що контент — це точно такий же навик, як і математика, наприклад.
Людина буде говорити як контент-мейкер, а в неї немає портфоліо. Як вона знайде клієнта?
То вона зробить портфоліо. Я їй розкажу. За день можна зробити портфоліо. То, коротше, я розкажу, я посварилась з батьками якось, ну не з батьками, я там з мамою вже не спілкувалася на той момент, посварилась з татом і сказала собі, що я ні копійки від нього не візьму. Приїхала і думаю, як мені гроші заробити. Я взяла, просто написала всім, кого я знала, повідомлення в Інстаграм. Я не була контент-мейкером, в мене не було портфоліо, в мене був просто, ну, типу, аккаунт плюс-мінус гарно виглядав. Но він не був там супер, от як я зараз вчу, упакований. І мені відповіли, і так я знайшла першу роботу. Я прямо через 2 дні пішла і заробила гроші на цьому. Ну, я зробила 70 повідомлень, розіслала. Що, типу, давайте я вам зроблю контент, давайте я вам зроблю сторіс.
А скільки ти брала за це?
Я не знала, які прайси, я просто те, що клієнт платив, те і брала. Ну, в мене коштувало... У мене була задача робити креативні фотографії для шоуруму українського. І я брала за одну фотографію 500 гривень. За кожний вихід я робила 4 фотографії креативні. Мені треба було знайти модель на один вихід, придумати ідею, попросити одяг. І я заробляла по 2000. І в тиждень по 2000, просто один знімальний день, он 8 тисяч гривень. Но зараз вже інші типу прайси, зараз вже по-іншому це все можна продавати, от, і по-іншому це все на іншому рівні робити. Моя суперсила взагалі не в тому, що я роблю там якийсь розйобічний контент. Моя суперсила в тому, що я ніколи не бачу перешкод і, ну, закриваю круто клієнтів. Продаю, типу, клієнтам послуги.
Вмієш домовлятися.
Да, вмію домовлятися, все. Типу, я в основному вчу саме головне, це якщо ти вмієш робити крутий контент, це не значить, що ти станеш на ньому багатий. Ну, вообще. Я вчу продавати, домовлятися, розйобувати, ставити цілі і досягати. Ну і фоточки це як уже Набивають руку в моменті, коли вже працюють, в першу чергу.
Короче, хочеш жити, умій вертеться.
Боже, Україна сама краща країна, правда, для життя, для всього.
Да.
20 хвилин, кордон позаду. Я в шоці.
Я так хочу додому, люди, ви не знаєте, я хочу додому, я вже дуже.
А я хочу додому. Воно...
День народження для мене супер особливий день, але давненько я не святкувала. На десятиліття ставлю ставки. QC like. Спирання людей вернуся завзяти на свято Анна.
Ти мені вже теж кидала це?
Ні, я тебе ще не знайшла.
Деталі. 14 вересня вечірка в стилі New Money, Unicorn, Content. Перше прийшло в голову, те і берем. Мій вайб. Пафос, естетика, кайф і без напрягу. Дрес-код білий, ніжно-рожевий або блискітки, блискучий сірий.
Хуя собі, блядь. Єба.
В інших кольорах не пущу, бо буде контентно. 15:00 збираємося в Київ.
Я теж хочу двіж.
Я тобі казала енергійно.
Буде двіж.
Ну і в результаті що можу сказати? Звісно, що проходити кордон на есочці значно приємніше, ніж на маршрутці Богдан. Як я це робила, бо я реально не по машинам. Давайте підсумуємо це прекрасне відео. Я однозначно рекомендую вам проявлятись, займатися контентом, бо от що б хто не казав, абсолютно кожна людина в моєму житті, вона пов'язана з моєю роботою. І якби не контент, то я не знаю, що б в мене було за оточення, з ким би я спілкувалась і ким би я була, тому що ми – це наслідок нашого оточення. Що можу підсумувати? Це настільки круто подорожувати, мати цих людей, ці знайомства, ці можливості, отак от реалізовувати проекти. Було скучно їм в Портофіно, давайте ми зробимо з цього бізнес-проект. Це дуже круто. І тільки коли так, ти реально можеш мати оцю свободу. Люди, які мають від ідей до реалізації такий проміжок, вони в результаті виграють. Давайте ще по шопінгу вам скажу мої висновки. Якщо ви хочете реально, у вас є мрія щось поїхати купити, обов'язково зробіть це, але на постійній основі я рекомендую мати стиліста, який просто буде робити гардероб на період часу, на осінь, на зиму, на весну, на літо. І у вас буде капсула, у вас не буде оцих гір лахмоття, потреби купити і то, і то, і то, і то, бо воно реально, лишнє. І буде більш продуманий. Гардероб має давати енергію. Я про це на своєму навчанні говорю дуже багато, тому що я клієнтам своїм робила гардероби як додаткову послугу для зйомок. Підписуйтесь на мій інстаграм, якщо вам було корисно, там будуть лайфхаки по контенту. Також я залишаю вам мій телеграм-канал, в якому я ділюсь своїм життям, інсайтами, всіми конспектами всіх навчань, які я буду проходити. Також скоро у нас поїздка за кордон, будуть нові блоги. І залишаю вам наш корисний інстаграм школи контентмейкінгу, де будуть лайфхаки по контенту, і наш телеграм-канал, де будуть всі анонси з приводу контентмейкінгу, лайфхаки, підкасти і взагалі це просто спектр пропозицій в одному відео. І головне, кайфуйте. Люблю вас.
Поки я знімала це відео, ось тут у нас перевіряється домашечка. Бачите, куратори не відпускають, бо як? Дивіться, <laughs> який рівень комунікації. Тільки у нас, мабуть, таке. Знаєш курси по контенту, де такий підхід до людей? А ну-ка, будь ласка, покажи наш чат, що наші учні роблять з першого дня навчання. Боже, подивіться, це тупо люди один день на контенті. Подивіться, подивіться на цей розйоб. Перше домашнє завдання. Вау!
Що ти сраку всім наставила?